Те, як ви будете звучати на фортепіано, напряму залежить від того, якими пальцями ви будете грати. Гра піаніста – це комплексний підхід. І виховувати аплікатурну дисципліну потрібно з початку вивчення гри на фортепіано. Я виділила основні принципи, які ви можете використовувати при підбору аплікатури. Уривочок з варіації Бетховена, де гама написана у до мінорі, але пальці розписані не такі, якими би ми грали звичайну гаму до мінор. Так би звучала наша гама до мінор, ми б її грали плавно ось такими пальцями. Але так як в творі Бетховен написав нам фразування по дві шістнадцяті, тому, відповідно, і пальці в нас інакші. Другий, третій, другий, третій. Пальці вибрані зовсім інакші для того, щоб передати фразування твору. Тобто перший принцип підбору аплікатури. Аплікатура завжди повинна відповідати фразуванню, артикуляційним моментам та характеру твору. Наступний принцип – це принцип зручності. Він залежить від фізичних можливостей руки. У когось рука більша і може захопити більше нот, більшу відстань між нотами. У когось ручка зовсім маленька, як, наприклад, в діток, і вони можуть навіть не брати октаву. Але ми знаємо приклади, де навіть малесенькі дітки виконують складні, технічно складні твори і справляються зі всіма поставленими завданнями. Аплікатуру ми підбираємо завжди виходячи з фізичних можливостей рухового апарату. Ви граєте, пробуєте, відчуваєте, як себе почуває рука з цією аплікатурою. І вже після того, як знайшли найкращий варіант, записуєте пальці у нотах. Наступний принцип – це принцип, яким більшість нехтує. Обов'язково підбирати аплікатуру у швидкому темпі. Ви вивчаєте новий твір у повільному темпі, але складні місця, технічні місця, уривки, до яких є питання щодо аплікатури, ви програєте у швидкому темпі. І тільки у швидкому темпі ви можете відчути, чи руці зручно грати, чи ці пальці вам підходять. Адже аплікатура у повільному темпі може суттєво відрізнятися від тої, яку буде вимагати швидкий темп твору. У гамах, пасажах, в творах зазвичай використовують пальцеві позиції, які повторюються.
Мрії кохання Ліста. У пасажі перед заключною частиною рух вниз по терціях. Якими пальцями ми б грали терцієву гаму вниз, ті самі пальці ми використовуємо для пасажу. Пальці повторюються. Таким чином м'язова пам'ять міцнішає і дозволяє досягти більшої швидкості.